Відсьогодні на Сумщині двісті сімдесятьом тисячам пенсіонерів збільшили пенсії. Директор департаменту інфраструктури Григорію Яременку обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. До дня дев'яносто дев'ятиріччя заснування Сумського обласного художнього музею імені Онацького відбулось відкриття трьох виставок. Вітаю вас у новинній студії телеканалу UA:SUMI. В ефірі інформаційний випуск. Відсьогодні на Сумщині двісті сімдесятьом тисячам пенсіонерів збільшили пенсії. У середньому доплатять кожному майже по п'ятсот тридцять гривень. По Україні середня виплата становить двісті п'ятдесят п'ять гривень.
На пенсії вже сімнадцять років. Вийшла у дві тисячі сьомому році на пенсію, отримую на даний момент з пов-, з підвищеннями тисячу вісімсот п'ятдесят. Е, Звичайно, цих грошей не вистачає. Я на комунальні послуги не вистачає всього. Е, На оплату всяких, е, на, на лікарства і на життя не вистачає зовсім.
У пенсіонерки Валентини Гончарової тридцять п'ять років стажу. Сьогодні вона прийшла до пенсійного фонду дізнатися, яку пенсію отримає після перерахунку.
Валентина Григорівна, ваша пенсія після перерахунку з першого березня зросла на сто гривень.
Таких пенсіонерів на Сумщині триста тридцять дев'ять тисяч. трьохстам тисячам пенсії перерахували, говорить начальниця управління пенсійного забезпечення Тетяна Кузнєцова. За її словами, із них двохсот сімдесяти тисячам збільшили виплату. сто десять тисяч пенсіонерів отримають мінімум сто гривень плюсом. Від ста до двохсот гривень додали гроші понад дванадцяти з половиною тисячам людей. Від двохсот до п'ятисот – понад дев'яноста трьом тисячам. До восьмисот доплатять майже двадцяти двом тисячам пенсіонерів області. І більше як тридцяти двом тисячам людей збільшать пенсії на понад вісімсот гривень.
трьохстам тисячам перерахунки вже проведені, дев'яносто відсотків із яких пенсія зросла в середньому на п'ятсот тридцять гривень. Ну, звичайно, розмір підвищення у кожного індивідуальний і залежить від показників і заробітної плати в першу чергу, показників страхового стажу, набутого за час трудової діяльності, від тих надбавок і підвищень, які встановлені до пенсії.
Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату дві тисячі дев'ятнадцятого в Україні. Нині вона становить чотири тисячі чотириста чотири гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку збільшать виплату.
Тим, хто отримує мінімальну пенсію, це тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень або менше цієї суми, одноразово виплатять по дві тисячі чотириста гривень. Це невиплачена індексація за дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки.
По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди: солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрату годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати.
Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо е, держава буде мати достатньо великий державний дефіцит е, на рівні, там, скажімо, двох-двох з половиною відсотків В В П, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду — це буде просто нереальне.
За підрахунками Мінсоцполітики, підвищити пенсії в Україні мають більше як десяти мільйонам людей. Для того, аби виплачувати збільшені пенсії, зокрема Пенсійному фонду області, треба понад сто сорок три мільйони гривень на місяць. Євгенія Токарєва, Олексій Гоман, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Пенсійну реформу Верховна Рада підтримала у дві тисячі сімнадцятому році. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Водопостачання, що було припинене у Сумах через аварію на водогоні, відновили. Нагадаю, порив водопроводу діаметром чотириста міліметрів по вулиці, по вулиці Героїв Крут п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири А стався сьогодні об одинадцятій тридцять. Без води залишилися мешканці будинків по вулиці Інтернаціоналістів, Героїв Крут, Івана Сірка, Заливній, на проспекті Михайла Лушпи, частині вулиць Прокоф'єва і Харківської.
Перед обідом поступила в диспетчерську службу заява про витік води на Черепіна або Героїв Крут п'ятдесят чотири. Виїхала аварійна бригада, локалізувала витік води. Витік води стався і аварійна ситуація на водопроводі діаметром, діаметром чотириста міліметрів на стальній ділянці, от, яка побудована була у дев'яностому році.
Директору департаменту інфраструктури Григорію Яременку обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Справу слухали вчора в Зарічному районному суді Сум. Як повідомила нам прес-секретарка Зарічного суду Наталія Сидоренко, підозрюють чоловіка в неналежному виконанні службових обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки – смерть людини.
Одночасно на підозрюваного покладено ряд обов'язків: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора та суду, не відлучатися з міста без дозволу слідчого прокурора або суду, повідомляти про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з потерпілого, а також здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон. Дослідивши надані докази, на думку суду, є всі підстави для задоволення клопотання слідчого та застосування до підозрюваного найменш обтяжливого запобіжного заходу, а саме особистого зобов'язання.
Ми вважаємо, що особисте зобов'язання – це достатній запобіжний захід, який дозволить йому виконувати, виконувати всі покладені на нього обов'язки і унеможливить, зокрема, тиску на свідків і спілкування з ними і так далі.
Під особистим зобов'язанням директор департаменту інфраструктури залишатиметься до третього квітня. Сьогодні суд також відмовив у відстороненні Григорія Яременка від посади, про що клопотав слідчий. За словами Наталії Сидоренко, бо чоловік із третього січня вже відсторонений від посади. З Григорієм Яременко нам поспілкуватися не вдалося, він не відповідає на наші дзвінки. Натомість ми поговорили з його захисником Василієм Матішинцем. Він сказав, цитую, «Мене як адвоката рішення суду задовольняє». Сьогодні мали обрати запобіжний захід заступнику міського голови Олександру Журбі. Його, як і Григорія Яременка, підозрюють в неналежному виконанні службових обов'язків, що призвели до смерті людини. Засідання перенесли, бо Олександр Журба не прийшов до суду.
Час спочатку на десять годин він викликав, потім.
Зокрема, якщо сумнів об'єктивності упередженості за станом здоров'я потребує подальшого медикаментозного лікування. Довідки додаються. У зв'язку з викладеним просили відкласти розгляд справи, врахувати час, необхідний для виконання слідчим вимоги статті сто вісімдесят чотири К П К та підготовки захисту.
Підозру директору департаменту інфраструктури міста Суми Григорію Яременко та заступнику сумського міського голови Олександру Журбі вручили двадцять першого лютого після обшуків у міськраді. За інформацією прокуратури, департаментом інфраструктури у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках укладалися договори на капітальні ремонти понад ста вісімдесяти ліфтів. Зокрема, й у будинку на вулиці Супруна, тридцять два дріб один у Сумах, де другого січня у ліфті загинуло немовля. У справі віце-мера Сум Володимира Войтенка сьогодні у Зарічному райсуді слухали потерпілу. Це колишня працівниця департаменту містобудування та земельних відносин Лариса Гончаренко.
Мені вручали рішення про звільнення. Я не впевнена була в тому, що я після цього не залишуся без роботи. Тим більше в сім'ї я була одна, яка отримувала кошти.
Отримала зарплату. Тому я не згодна була е, написати заяву на звільнення.
Яка саме роль Войтенка у вашому звільненні?
Рішення про звільнення підписане головою комісії.
Вам завдано е, будь-які збитки цими діями морального чи матеріального характеру?
Ну, за той період, коли е, нас не пускали в кабінети і е, ми не могли потрапити в свої кабінети для роботи, то, звичайно, це була морально, морально виснажена. Я за це я переживала з приводу цього.
Попереду ще мають заслухати сім потерпілих. Наступне засідання призначили на вісімнадцяте березня на дев'яту п'ятнадцять. Рішення міської ради, яким департамент містобудування та земельних відносин перестав існувати, Сумська міська рада проголосувала двадцять сьомого січня дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаю, що першого заступника мера з дві тисячі шістнадцятого року обвинувачують у незаконному звільненні працівників департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. У провадженні фігурують тридцять чотири потерпілі особи. У разі доведення у суді вини віце-мера йому загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до п'яти років, або виправні роботи на строк до двох років, або до шести місяців арешту. До дня дев'яносто дев'ятиріччя заснування Сумського обласного художнього музею імені Онацького відбулось відкриття трьох виставок, що було представлено далі у сюжеті.
Відкриває потрійну виставку експозиція, присвячена художнику Чехову Миколі, це старший брат письменника Антона Павловича. Тут його скульптурний портрет, дванадцять графічних робіт і тридцять п'ять оригінальних документів.
Це дар Марії Павлівни Чехової, який вона надала тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з сімейного архіву. Документи, які стосуються художника, її старшого брата Миколи Павловича. Вона тоді гадала, що цим документам місце саме в Сумському художньому музеї.
Далі експонати гості. З Ромен привезли двадцять картин із тамтешнього краєзнавчого музею «Мистецькі перлини Роменщини».
Такий творчий обмін. Це виставка художніх робіт образотворчих Роменського краєзнавчого музею у Сумс-, у Сумах, в обласному центрі, а збірка художня скульптурних робіт Івана Петровича Кавалерідзе, уродженця Роменщини, якраз сьогодні у стінах Роменського краєзнавчого музею.
Третє зібрання ювілейне. До двохсот п'ятої річниці народження Тараса Шевченка і двохсотріччя Пантелеймона Куліша художні роботи письменників.
Кожна виставка своєрідна, кожна неповторна, тому я не можу виділити, <laughs> що якась там краща, якась гірша. Вони всі цікаві і відкриваєш Сумщину по-новому.
Експонати можна переглянути в художньому музеї до кінця березня. Каріна Король, Сергій Лазаренко. Новини на UA:Суми.
У Сумському манежі змагаються гандболісти. У матчі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги на майданчику зустрілись гандбольні клуби «СумДУ» та «Південна Пальмира» з Одеси. Хто на майданчику святкував перемогу у цьому матчі, розкаже мій колега Олександр Качанов.
Гандбольний клуб СумДУ та Одеська Південна Пальміра втретє спробують визначити сильнішого. Дві попередні зустрічі команд у цьому сезоні завершились в нічию двадцять шість двадцять шість та тридцять два тридцять два. У сьогоднішньому матчі до середини першого тайму команди йшли очко в очко. В середині першої половини гри одеситки пішли у відрив і збільшили перевагу над господарками паркету до шести очок. Під кінець тайму дівчата сумської команди скоротили відставання від одеситок і на перерву команди пішли з рахунком сімнадцять чотирнадцять на користь Південної Пальміри. На початку другої половини матчу сумчанки зрівняли рахунок на табло, після чого одеситки знов повели у рахунку. По ходу матчу їх перевага над сумчанками сягала десяти пунктів, а завершилась гра з рахунком тридцять вісім тридцять один на користь гостей.
Мы в прошлом году вот так вот играли э, с этой же командой, с вашей командой, и было тяжело.
Ми у минулому році грали з вашою командою, і було важко. Зіграли внічию, в м'яч програли.
Э, сыграли там ничью, э, мяч проиграли.
В цьому році в першому колі у нас в Одесі дві нічиї зіграли.
Э, в этом году в первом туре э, у нас в Одессе две ничейки сыграли тоже.
Що сьогодні сталося з нашими колегами, я не знаю. Думаю, що просто дається взнаки, що це жіноча команда.
Сьогодні, в принципі, дівчата вийшли з короною на голові, що вийдуть, дуже швидко обіграють Пальміру, і все у них буде добре. Але не настроїлись, тренера не змогли настроїти команду, і тільки за настрою вони програли.
Завтра команди зіграють другий матч туру. Розпочнеться він о п'ятнадцятій нуль нуль. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Сьогодні на майданчику манежу у матчі чоловічих команд гандбольної вищої ліги СумДУ приймає «Мотор-три» із Запоріжжя. Як завершиться цей матч, розкажемо у наступному випуску. Сумські легкоатлети виграли міжнародну матчеву зустріч у складі української команди. Два сумчанина боролися за першість України з одинадцятьма іншими збірними країн у Білорусі. Враженнями від змагань поділилися з нами.
Ярослав Демченко здобув дві нагороди на матчевій зустрічі. Він виборов особисте срібло на дистанції чотириста метрів та золото у змішаній естафеті чотири по двісті метрів. На своєму етапі сумчанин скоротив відставання від іспанського атлета і випередив його, чим забезпечив українцям перше місце.
Вот это скорость! Какой запас был у представителей Испании. И посмотрите, как бегут украинцы. Ой-ой-ой-ой-ой.
Після чотирьохсот метрів, яке пройшли двісті метрів перші швидко, тому на двісті метрів вже не було шансів повільно починати, треба було щось вирішувати. І так як команда України була на момент передачі паличку мені, На другому місці. Я продемонстрував все, що зміг, я був другим, але можна було, можна було щось зробити. Встановлення особистого рекорду не вийшло, але вийшло показати досить видовищний, але не результативний біг.
У збірній Ярослав четвертий рік тренується близько восьми років. Після кінця сезону разом з тренером розбиратимуть помилки, зокрема тактичні.
Останній старт показав, що ми можемо бігти досить швидко. Результат сорок вісім шістдесят один – це не самий швидкий час, але не варто забувати, що і манеж в місті Мінську має всього чотири доріжки, дуже круті віражі, досить довгі прямі, і показати високий результат і високий час на цьому манежі не, дуже, не завжди виходить.
За крок до п'єдесталу зупинився Ігор Гончаренко у спортивній ходьбі. Цими змаганнями на дистанції п'ять тисяч метрів він дебютував на міжнародних стартах.
Було складно там, в плані психологічному, тому що у нас є судді і за три записки можуть зняти. Я боявся, щоб не сняли.
Ти е, так зупинився за крок до п'єдесталу. Не дуже шкода?
Та шкода, ну якраз у спортсмена з Туреччини він третє місце зайняв. У мене такий кращий результат, як у нього, що він зайняв третій результат. Можна було поборотися, але перше змагання, все ще буде.
Тренується Ігор близько семи років. Спочатку бігав, а через півроку тренувань почав займатися спортивною ходьбою. Прийшов до тренера Олексія Шелеста, учасника двох Олімпійських ігор та чемпіонату світу.
Насамперед, це перший старт, і тому я дуже задоволений його виступом. Так би мовити, було завдання пройти в свої сили, так як виступали на, під час відбору на чемпіонаті України. Там він показав час двадцять дві хвилини нуль шість секунд. Тут він пройшов двадцять дві хвилини нуль вісім секунд. Я думаю, що це було для першого старту дуже нормально, пристойно. Показав достойну техніку пересування, трошки поборовся. Ну, хотілося б, звичайно, в трій-, в трійці бути. В цьому випадку це нормальний старт. Краще, краще хай буде так. Спочатку четверте, а потім уже прийде й перше.
Наразі Ігор готується до зимового чемпіонату України з ходьби, який відбудеться в Івано-Франківську двадцять третього березня. Марина Максименко, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Наступний випуск новин о двадцятій тридцять. Залишайтеся з UA:Суми.